Віллоу Крік було містечком, ніби намальованим ніжними фарбами. Високі дуби стояли, мов мудрі старі охоронці. Їхнє листя шепотіло таємниці вітру. Чиста річка, срібний потік звивалася крізь луки. Вона виблискувала під теплим літнім сонцем. Діти гралися біля її берегів. Їхній сміх лунав, як ніжна музика. Еліс виросла тут, Макс також. Їхні шляхи ще не перетнулися, але містечко мало якусь свою магію. Це було місце, де юне кохання часто пускало свої перші ніжні паростки, місце простих радощів і тихих починань. Вони познайомилися у старшій школі. Це був звичайний вівторок. Повітря в коридорі гуло від підліткових розмов. Еліс впустила книжки. Папірці розлетілися, мов опале листя. Макс, зазвичай сором'язливий, став навколішки, щоб допомогти. Їхні погляди зустрілися. Маленька, але тепла іскорка спалахнула. У нього були добрі очі, у неї ніжна усмішка. З тієї миті щось змінилося. Звичайний день став незвичайним. Вони почали розмовляти, ділитися легкими усмішками в повних людьми кімнатах, знаходити причини бути поруч. Віллоу Крік спостерігало, його добрий дух благословляв їхній зв'язок, що зароджувався. Їхні перші побачення були простими: прогулянки біля срібного потоку, морозиво на лавці в парку, години розмов під безмежним зоряним небом. Він любив її спокійну силу. Вона любила його задумливу натуру. Він розповідав їй про свої мрії, про музику. Вона описувала картини, які бачила у своїй уяві. Вони розуміли одне одного. Це була мова без слів. Затишок, знайдений у спільній тиші. Їхнє кохання було таким же природним, як течія річки, таким же чистим, як ранкова роса на троянді з Віллоу Крік. Містечко стало їхнім особливим місцем. Кожен куточок зберігав спогад. Старий кінотеатр, де вони подивилися перший фільм. Міст, де він уперше взяв її за руку. Старезний дуб, де вони вирізьбили свої ініціали. Їхня історія кохання була вписана в саму душу Віллоу Крік. Це було ніжне невинне кохання, сповнене надії, сповнене мрій. Вони вірили, що їхні почуття достатньо сильні, достатньо сильні, щоб тривати вічно. Вони були молоді, вони були закохані, і світ здавався ідеальним. Еліс мріяла про мистецтво, її пальці прагнули тримати пензель, закарбувати світ у яскравих кольорах. Вона бачила красу скрізь, у заході сонця, в обличчі незнайомця, у тому, як світло падало на стару будівлю. Її альбоми для малювання були повні її бачень. Макс мріяв про музику. Його серце билося в ритмі, його душа співала мелодії. Він хотів грати на гітарі для всього світу, писати пісні, що торкалися б людських сердець.
Його мелодії часто надихала Еліс, її усмішка, світло в її очах. Вони ділилися цими мріями, нічні розмови сповнені «а що якби, а що якби вона стала відомою художницею, а що якби його пісні очолили хіт-паради». Вони уявляли спільне майбутнє, життя, де їхні захоплення перепліталися би, він писав би музику для її виставок, вона створювала б обкладинки для його альбомів. Їхні мрії були великими, але їхнє кохання здавалося ще більшим. Воно було ніби якір, щось, що тримало б їх міцно, як би високо вони не злітали. Вони вірили одне в одного, палко, непохитно. Ця віра була міцним зв'язком. Одного прохолодного осіннього вечора вони сиділи під зірками. Повітря було свіжим, небо темним оксамитовим полотном. Він узяв її за руку. «Що б не сталося, – прошепотів він, – ми завжди знайдемо дорогу одне до одного». Еліс кивнула, сльози бриніли в її очах. «Завжди», – пообіцяла вона. «Наші мрії можуть завести нас далеко, але наші серця залишаться пов'язаними». Це були не просто слова, це були святі обітниці, дані в юнацькій невинності, скріплені поцілунком зі смаком надії та вічності. Вони щиро вірили, що ніщо ніколи не зможе їх розлучити. Їхні обіцянки стали їхніми дороговказами, вони підтримували одне одного. Еліс ходила на маленькі концерти Макса в місцевих кав'ярнях, її оплески завжди були найгучнішими. Макс вставив у рамку першу серйозну картину Еліс. Він повісив її там, де міг бачити щодня. Вони були найбільшими шанувальниками одне одного, найбільшою підтримкою. Їхня спільна енергія здавалася нестримною. Вони були молоді, вони були амбітні, і вони були глибоко закохані. Їхнє майбутнє здавалося яскравим сяючим шляхом, шляхом, яким вони йтимуть рука об руку, завжди. Після школи їхні шляхи почали розходитися. Спочатку ледь помітно. Еліс отримала стипендію, престижну художню школу у далекому місті. Це була можливість, від якої вона не могла відмовитися. Її мрія кликала її. Макса прийняли до музичної консерваторії. Теж далеко, в іншому напрямку. Його талант потребував розвитку, його пісні більшої сцени. Вони пишалися одне одним, але тихий смуток почав підкрадатися. Реальність відстані опустилася на них, мов ранковий туман. Вони пообіцяли приїжджати, дзвонити щодня, писати довгі листи. Перші кілька місяців були сповнені зусиль, довгі телефонні розмови пізно ввечері, посилки з маленькими продуманими подарунками. Еліс описувала свої заняття з мистецтва, надихаючих професорів, складні завдання. Макс розповідав про теорію музики, напружений графік репетицій, захоплення від гри з іншими талановитими музикантами.
Вони старалися, дуже старалися, зберегти зв'язок, подолати милі словами, але життя в нових містах було вимогливим. Еліс поринула в мистецтво, годинами просиджувала в студії, гублячись у своїх полотнах. Макс був поглинутий музикою, репетирував до пізньої ночі, співпрацював з новими учасниками гурту, їхні світи розширювалися, нові друзі, нові враження, нові виклики. Щоденні дзвінки стали рідшими, іноді втома перемагала тугу, іноді нові зобов'язання брали гору. Яскраві кольори їхніх окремих світів почали ледь помітно затьмарювати спільні відтінки їхнього минулого. Відстань була не лише фізичною, вона ставала й емоційною. Не те, щоб їхнє кохання ослабло, ще ні, але спільних вражень, які колись так міцно їх пов'язували, ставало менше. Їхнє повсякденне життя вже не було переплетеним. Вони росли, але вони віддалялися одне від одного. Кожен крок до мрії, здавалося, додавав ще одну милю між ними. Обіцянки, дані під зірками Віллоу Крік, здавалися все дальшими. Лагідний поклик амбіцій ставав сильнішою течією, течією, що несла їх у різних напрямках. У проміжках між дзвінками листи стали їхньою рятівною ниткою. Листи Еліс часто прикрашали маленькі малюнки. Квітка з міського парку, швидкий начерк її захаращеної студії. Її слова малювали картини її нового життя, захоплення, труднощі, самотність, яку вона іноді відчувала. Вона виливала душу на сторінки, намагаючись, щоб Макс побачив, щоб він зрозумів. Її почерк був акуратним, речення продуманими. Кожен лист був частинкою її душі, відправленою через милі, з надією знайти його душу. Листи Макса були сповнені текстів пісень, уривків нових пісень, які він писав. Він описував звуки свого міста, ритм вулиць, енергію музичної сцени, він писав про свої надії, свої страхи, як сильно він сумував за нею. Його почерк був більш квапливим, ніби думки виривалися швидше, ніж встигало перо. Він часто вкладав засушене листя або квитки. Маленькі знаки його днів, речі, які вона могла потримати, речі, що були поруч з ним. Доказ того, що він справжній, десь далеко. Ці листи були скарбами, перечитані безліч разів. Еліс притискала листи Макса до серця, уявляючи, як його голос промовляє ці слова. Макс тримав малюнки Еліс прикріпленими над своїм столом. Нагадування про її красу, її талант, їхнє спільне минуле. Якийсь час листи приходили часто.
Рівномірний ритм чорнила та серцебиття, що перетинав країну, вони були розрадою, заспокоєнням, відчутним зв'язком у світі, що намагався їх роз'єднати, свідченням їхнього тривалого кохання. Але навіть листи не могли повністю подолати зростаючу прірву. Іноді лист приходив із запізненням або губився поштою, іноді слова здавалися недостатніми, нездатними передати глибину їхніх мінливих життів. Відтінки нових вражень, невисловлені тривоги, радість нових дружніх стосунків, ледь помітні зміни в їхніх поглядах. Чорнило на папері старалося з усіх сил, але воно вело програшну битву проти часу, і відстані, і потужної привабливості мрій, що злітали. Місяці складалися в роки, і вимоги обраних ними шляхів зростали. Еліс почала готуватися до своєї першої персональної виставки. Це поглинало кожну мить її неспання. Вона вкладала всю свою енергію, всю пристрасть у свої картини. Мистецтво стало її світом. Світом, де Макс, хоч і досі коханий, ставав все більш далекою фігурою. Деталі його життя, колись такі яскраві, почали розпливатися. Її увага звузилася. Її амбіції палали яскраво. Було так багато справ, так багато треба було досягти, так мало часу на щось інше. Гурт Макса почав здобувати визнання. Вони більше гастролювали, грали на більших майданчиках, записували свій перший альбом. Його життя перетворилося на вир подорожей, репетицій та виступів. Музика була всім, вона захоплювала, вона виснажувала. Тихі хвилини, потрібні для щирих листів, стали рідкістю. Довгі, глибокі розмови стали спогадами. Він все ще часто думав про Еліс, відчував щось солодке й сумне водночас. Але його теперішня реальність була гучною і вимогливою, і рухалася на шаленій швидкості. Листи ставали рідшими, коротшими, іноді минали тижні без жодного слова. Обіцянки, дані під зірками, почали здаватися сном, прекрасним, дорогим сном з іншого життя. Це не було свідоме рішення віддалитися, не було злості, не було звинувачень, лише повільне, неминуче руйнування, спричинене окремими життями, окремими амбіціями. Яскраві кольори їхніх індивідуальних подорожей ставали надто різними, надто сильними. Спільне полотно їхнього минулого почало тьмяніти, набуваючи м'якших, приглушених тонів. Вони обоє досягали успіху. Виставка Еліс була тріумфом, альбом Макса піднімався в хіт-парадах. Вони досягали того, що задумали. Але тихе місце залишалося в їхніх серцях, місце, яке колись належало іншому.
Захоплення від успіху було справжнім, але іноді в тихі хвилини спливало відчуття, ніби чогось не вистачає, ледь чутний відгомін обіцянки, шепіт кохання, яке повільно, ненавмисно відсувалося набік. Життя з усіма його складнощами та вимогами втручалося, і їхні обітниці почали згасати. Мистецтво Еліс розвивалося, воно стало глибшим, більш заглибленим у себе. Її ранні картини, сповнені юнацького оптимізму, поступилися місцем складнішим темам. Вона досліджувала самотність, гірко-солодку природу спогадів та тиху силу, знайдену в усамітненні. Її роботи знаходили відгук у критиків та поціновувачів мистецтва. Вона знайшла свій голос, свій унікальний стиль. Кожен мазок пензля був свідченням її шляху. Її зростання як художниці було незаперечним, вона ставала тією художницею, якою завжди мріяла бути. Але в її найвідоміших роботах відчувалася певна меланхолія. Музика Макса також подорослішала. Його пісні стали глибшими, мелодії складнішими. Він писав пісні про кохання, так, але також про втрату, про незроблені вибори, про біль далеких спогадів. Його музика торкалася мільйонів. Квитки на його концерти розкуповували. Він був зіркою. Проте, серед оплесків та захоплення, бували тихі хвилини за лаштунками. Хвилини, коли овації стихали, і він думав про простіші часи. Про дівчину з Віллоу Крік, про обіцянки, про шепотіння під зоряним небом. Його успіх був величезним, та все ж частина його почувалася неповною. Їхнє особисте зростання було значним. Вони вже не були тими мрійливими підлітками з Віллоу Крік. Вони були успішними особистостями, шанованими у своїх галузях. Вони гналися за мріями, і вони їх наздогнали. Ця гонитва сформувала їх, загартувала у вогні амбіцій та важкої праці. Вони навчилися стійкості, відкрили свої сильні сторони та створили власну індивідуальність. Це був шлях, який вони обрали, шлях, що привів їх до успіху та до тихої, невизнаної самотності. Спогади про їхнє спільне минуле стали тихою, ледь чутною нотою в симфонії їхніх життів, ледь помітним відтінком у палітрі їхніх вражень. Це не було джерелом постійного болю, а скоріше ніжним нагадуванням про те, що було, про кохання, яке було чистим і справжнім, кохання, яке по-своєму живило їхні подорожі, навіть коли вони йшли своїми шляхами наодинці. Їхнє мистецтво та музика стали їхніми супутниками, довіреними особами, вираженням їхніх найглибших сутностей. Сутностей, сформованих коханням та його повільним, неминучим згасанням.
Минули роки, багато років. Віллоу Крік став далеким спогадом, закритою главою. Або так вони думали. Еліс була у гамірному місті на великому мистецькому ярмарку. Її роботи там представляли. Тепер вона була відомою художницею, впевненою та успішною. Вона йшла переповненою галереєю, милуючись роботами інших художників, занурена у свої думки. Гомін розмов навколо неї був звичним звуком. Вона почувалася вільно в таких місцях. Тепер це був її світ, світ, який вона збудувала для себе. Аж раптом вона почула мелодію, просту, щемливу мелодію, зіграну на гітарі. Вона линула з маленької ніші в галереї, де музикант грав фонову музику. Мелодія була до болю знайомою. Вона торкнулася чогось глибоко всередині, чогось давно заснулого. Вона сама не щулася, як пішла на звук, ніби притягнута невидимою ниткою. Її серце почало битися швидше. Дивна суміш надії та тривоги наповнила її. Невже це можливо? Після стількох років це здавалося неймовірним, надто схожим на сцену із забутого сну. Вона завернула за ріг, і там був він, Макс. Його волосся трохи посивіло на скронях, зморшки досвіду пролягли навколо очей, але це був він. Його пальці рухалися по струнах гітари з тією ж знайомою легкістю. Він грав одну зі своїх старих пісень, пісню, яку написав для неї так давно у Віллоу Крік. Він ще не бачив її. Він поринув у музику, заплющивши очі. Мелодія заповнила маленький простір щемливим відлунням їхньої спільної юності, їхнього втраченого кохання. Еліс стояла нерухомо, час ніби зупинився, гамір галереї зник. Були лише вона, Макс і пісня. Хвиля емоцій накрила її. Шок, невіра, глибокий забутий біль і дивна несподівана радість. Він підвів очі. Його погляд ковзнув по невеликому натовпу і тоді зустрівся з її очима. Його пальці здригнулися на струнах. Музика затихла, потім зупинилася. Його очі розширилися. Він упізнав її. І в цю мить роки ніби розтанули. Знову були просто Еліс і Макс, дві душі, пов'язані нерозривною, невидимою ниткою. Вони знайшли тихий куточок, подалі від гамору галереї. Слова спочатку йшли уривчасто, ніяково, напружено. Стільки часу минуло, стільки життя прожито окремо. Еліс розповідала про своє мистецтво, подорожі, тихе задоволення від роботи. Макс говорив про свою музику, гастролі, швидкоплинність слави. Він розповідав про пісні, які все ще писав, пісні, що іноді все ще несли в собі її слід, слід Віллоу Крік, мрій, які вони колись розділяли. Це було схоже на складання розбитого дзеркала, кожен уламок якого відображав різну частину їхніх окремих життів.
Не було гіркоти, не було образи, лише глибоке усвідомлення того, що було втрачено і що ніколи не повернути. Кохання все ще було там, тиха жаринка, що жевріла під попелом часу. Воно було в тому, як він дивився на неї, як вона усміхалася його знайомим жестам, але між ними також була величезна відстань, прірва, висічена роками різних вражень, різних перемог, різних печалей. Вони вже не були тими двома юними людьми, що давали обіцянки під зірками. Життя змінило їх безповоротно. Він сказав їй, що часто думає про неї, особливо коли грає їхні старі пісні. Вона зізналася, що його мелодії іноді переслідували її тихими вечорами в студії. Вони говорили про Віллоу Крік, про річку, про старий дуб. Спогади спливали, солодкі, болючі, справжні. Це була розмова, сповнена невисловлених емоцій, тягарем років. Усвідомлення їхніх окремих шляхів важко нависало в повітрі. Вони обоє знайшли успіх, вони обоє виросли, але вони віддалилися одне від одного. Шляхи, які вони обрали, хоч і приносили задоволення, завели їх далеко одне від одного. Сила емоцій від зустрічі була незаперечною. Це була буря почуттів. Подив, ностальгія, глибока, тривала прив'язаність. Але під усім цим було тихе розуміння, визнання того, що їхні життя тепер йдуть різними шляхами. Прірва була надто широкою, щоб її подолати. Течія їхніх окремих життів надто сильною, щоб повернути назад. Їхнє спільне минуле було прекрасним, дорогим спогадом. Але це було лише воно, спогад. Частина того, ким вони були, але вже не того, ким вони були разом. Біль цієї правди був відчутним. Коли їхня розмова добігала кінця, між ними запанував спокій, гірко-солодке прийняття. Буря емоцій минула, залишивши по собі ясне, спокійне розуміння. Вони знову знайшли одне одного, хоч і на коротку мить. І в цю мить вони побачили правду. Правду про те, що їхня історія кохання дійшла до останньої глави, не гучним возз'єднанням, а тихим, взаємним відпусканням. Це не була поразка кохання, а свідчення його глибини. Кохання, яке бажало іншому щастя, навіть якщо це означало бути окремо. Вони підвелися, щоб попрощатися. Цього разу не було обіцянок залишатися на зв'язку, не було клятв подолати відстань. Тепер вони знали краще. Життя дало їм важкі уроки про мрії, про вибір, про невблаганний плин часу. Він простягнув руку, ніжно торкнувся її руки. «Будь щаслива, Еліс», – сказав він. Його голос був м'яким, щирим.
«Ти теж, Максе», – відповіла вона, ледь помітна усмішка торкнулася її губ. Сльози навернулися на очі, але це не були сльози жалю. Це були сльози глибокого, гірко-солодкого розуміння. Вони розвернулися і пішли в різні боки до своїх окремих життів, свого окремого майбутнього. Був смуток, так, але також відчуття завершеності. Відчуття, що так мало бути. Їхнє кохання було прекрасною, яскравою частиною їхньої юності. Воно сформувало їх, надихнуло. Воно назавжди залишиться дорогим спогадом. Тихою мелодією в саундтреку їхніх життів, ледь помітним кольором на полотнах їхніх вражень. Це було кохання, яке багато чого їх навчило, включно з важким уроком відпускання. Еліс і Макс більше ніколи не бачилися, але вони носили частинку одне одного в своїх серцях. Нагадування про час, коли їхні мрії були переплетені, коли їхнє кохання здавалося безмежним. Вони знайшли щастя у власному житті, у своєму мистецтві, у своїй музиці, на обраних ними шляхах. І іноді тихої ночі Еліс дивилася на зірки, а Макс грав стару, знайому мелодію, і вони згадували, не з сумом, а з ніжною тривалою любов'ю, про кохання, яке було, і кохання, яке по-своєму завжди буде. Справжнє кохання, зрозуміли вони, іноді означає відпустити одне одного на волю.